Стимул жити.
Мої вітання, в ефірі програма «Стимул жити» на Українському радіо Суми. В студії працює Борис Майоров. Нагадаю, що в нашій програмі ми розповідаємо історію сумчан, мешканців області, про те, як вони пережили початок війни, війну або ту стадію війни, яка зараз у нас іде, да, окупацію, що робили, чим займалися, щоб наблизити нашу перемогу над ворогом. І сьогодні у нас у гостях історик, кандидат історичних наук, доцент Микола Михайліченко. Мої вітання, пан Микола.
Доброго дня.
Хочу сказати, можливо, хтось із слухачів підзабув, ми з паном Миколою протягом лютого, протягом березня і квітня, напевно, да? І з паном Миколою в тому числі, і з цілою плеядою істориків місцевих проводили програми на Українському радіо Суми, розповідали про історичні якісь факти, проводили паралелі і так далі, тобто займалися певним волонтерством, але розпочати все ж таки я хочу не з цього розпочати, я хочу з іншого питання. Мене цікавить, я думаю, що слухачам буде цікаво дізнатись, як вас застала війна, чи ви пам'ятаєте той перший день, які були емоції, що збирались робити, і бо, як я кажу, куди бігти, <laughs> якось так.
Насправді, якраз питання, куди бігти, це було головне питання, яке, очевидно, стояло перед кожним українцем цей перший день. Ну, по-перше, я добре пам'ятаю, коли це відбулося, коли це дізнався, десь о 5:46, саме така дата в мене в пам'яті відклалася. Мені зателефонував мій друг, колега, і з яким мені довелося якраз волонтерством цим займатися протягом найближчих тижнів, Дмитро Кудінов, який якраз і повідомив про те, що Росія завдала ракетно-бомбових ударів по Україні, що вона розпочала повномасштабне вторгнення. Перша моя думка була, я чомусь вважав, що якщо ось такі події відбуваються, то цього ж дня мають оголосити загальну мобілізацію, і всі чоловіки військовозобов'язані мають вирушити до військкоматів, мають долучитися до війська.
Угу.
Але виявилося, що лише вночі оголосили загальну мобілізацію, оскільки Суми вже в перший день, через Суми вже перший день пройшли російські війська, то, скажімо так, були вагання, куди йти, чи йти до військкомату в перший день, чи не йти до військкомату.
Угу.
Досяг певного компромісу з власною совістю. Я заспокоїв себе з тим, що, мовляв, в перший день там будуть закликати до війська в першу чергу резервістів першої черги, я зовсім не першої черги, то, напевно, що мені треба почекати, принаймні почекати загальну мобілізацію. Така була перша думка. Мені зателефонували з Києва мій друг, кум, який зараз якраз лікується від поранень, він офіцер бойовий, учасник ще АТО. Він мені повідомив, що Впало Краснопілля. Я не зрозумів, як це впало. Росіяни зайняли.
У нас ще не було інформації, да?
Да. Ви ж пам'ятаєте, що в перші ось дні більше було інформації, знаєте, по сарафанному радіо.
Так.
Тобто у кожного десь родичі, близькі, там, да.
Або, як зараз кажуть, про Фейсбук радіо, <laughs> да, там все, да.
Фейсбук радіо, так, хтось комусь телефонував, повідомляв. Тобто Краснопілля зайняли росіяни, начебто підняли там триколори. І взагалі згадаємо, що ми дуже боялися, що прийдуть росіяни і повісять триколори. Чомусь вважали, що якщо прийдуть росіяни, то обов'язково вони повісять свої прапори, і це вже буде символ окупації. І коли вже наступного другого дня я вийшов в місто, побачив флагшток з нашим прапором, що в центрі міста. І якраз це мене дуже порадувало, я навіть сфотографувався, тому що це був символ того, що місто не зайняли.
Я запитаю, а йшли ви все ж таки в бік воєнкомату, да?
А це вже в другий день. Ну, щодо першого дня, все ж таки я закінчу. Була інформація про те, що росіяни на Роменській трасі облаштували свій блокпост. Я чомусь вирішив, що блокпост вони ближче до міста свій облаштують. Пішов в той бік, щоб просто побачити, є вони там, немає, щоб щось зробити. І єдине враження з того дня було це те, що над трасою кружилося таке каркало вороння. Дуже багато було вороння. І було таке ось почуття, справді, ну, коливання були настрої якраз в перший день. В перший день були коливання настрою, але тим не менше, чим я себе здивував, тим, що я врешті-решт ввечері сів і почав робити свою суто викладацьку роботу, яку я мав робити. Там я мав доповідь одну підготувати на наступний день. Я її зробив, зробив слайди. Дізнався, що відбувся бій на Геросима Кондратьєва в районі училища, так. Потім ще один бій. Я цей бій сприйняв як, знаєте, скоріше бій такий за честь нашого міста, про яке вже ніхто не скаже, що воно здалося без бою. Зеленський все ж таки оголосив загальну мобілізацію. І зранку я пішов якраз по цій же самій Роменській трасі, блокпостів тоді ще не було. Я якраз пройшов мимо військової частини, жодних рухів в військовій частині Нацгвардійській я не бачив.
Угу.
Не бачив я ані поліцейських машин, військових машин теж я не бачив. Піднімаючись наверх, я чув там різні розмови. Мужчина сперечався там з жінкою, він щось патріотичне говорив про те, що там батьківщину захищати, таке інше. Вона йому відповідала, а так більш раціонально, що вони всі відійшли до Києва. Тобто, якщо ви пам'ятаєте, що пояснювали, куди ділася наша поліція, перші чутки щодо того, куди ділася поліція, було, що вони рухаються на Київ, виїхали не в Черкаси, як ми вже зараз знаємо, в Київ, щоб захищати Київ.
Угу.
Бо це головне, це основне.
Угу.
Ось саме так пояснювали дії нашої поліції. Далі вже я вийшов до військкомату, він був закритий. Я про це знав, але мені треба було якось свою все ж таки совість заспокоїти, що я щось робив, кудись я пішов, все ж таки був у місті, щось намагався робити, знаєте. Але там були люди, які представилися волонтерами територіальної оборони, взяли мої контакти, пояснили, що зброї немає, але якщо є своя зброя, то в принципі можна долучитися. Тобто те, що я от для себе зрозумів, що в другий день війни зі зброєю були проблеми. В той момент, коли я вже вирішив, що справа моя вирішена, що все, я що хотів зробив, до військкомату я прийшов, там мені телефонує, знову ж таки, Дмитро Валерійович Кудінов, пропонує мені, ось там же поруч станція переливання крові, здати кров. Ми рушили туди, і там якраз ми вже побачили і зрозуміли, напевно, почасти зрозуміли, що Все ж таки містяни, вони мотивовані до спротиву, до дій активних, пасивних, більш, менш мірі, але вони мотивовані. Тому що черга на станцію переливання крові була така, що вже нас просили просто не займати.
Я знаю, пане Миколо, що ви якось спонтанно зайнялись волонтерством, стали волонтером. От про це розкажіть.
Ми потрапили в сквер афганців. А в сквері афганців якраз ми ще раз впевнилися, що все ж таки сум'яни, вони мотивовані на те, щоб своє місто так просто не віддати. І якраз там люди вже починали копати землю для того, щоб допомогти нашим військовим оцю ось територію якось обладнати, укріпити. І ми одразу ж з Дмитром долучилися до цієї справи і якраз скопали цю землю, носили ці мішки, допомагали цим людям. І якраз от там я побачив людей, які не просто були мотивовані, які, напевно, відчували все ж таки небезпеку, і ми відчували небезпеку. Там, страшно було. От, але, незважаючи на це, крім цього, все ж таки відчуття небезпеки було якесь відчуття, куража чи що. Тому що люди в цій ситуації навіть там шуткували, да? Намагалися навіть шуткувати, там різні жарти були, наприклад, жартував з того приводу, що ось фігури тих афганців, ті афганці, які в цьому сквері, вони, напевно, ніколи б не подумали, що їм доведеться, воювати в лапках з росіянами. А я працював з одним таким мужчиною, трошки старше мене, десь років 45. Він був під легеньким такий шофе, який йому не заважало абсолютно <laughs> працювати. Він про себе сказав, що він брав участь в АТО в 15-му році, і на правах ветерана він навіть там намагався трошки командувати військовими, розказувати, як правильно там ці всі укріплення робити. А інший хлопець був хлопець молодий, десь молодше 30 років, пам'ятаю, що він був з темною бородою. Він був з тих добровольців, які прийшли прямо ж туди, на територію військової частини. Їм відмовили, знову ж таки, послалися на те, що немає зброї, і вони вирішили чимось допомогти ось цим. Але найбільше мені не вразила жінка, яка з кастрюлею прийшла прямо туди на позиції. Якщо б всі людині пояснили, що це передові позиції, да, те, що нольці називають, якщо я не помиляюсь, да, якщо їй пояснили, що це передові позиції, напевно, не повірила, не зрозуміла. Но вона б вийшла, напевно, в свій двір просто, де вона все життя жила, очевидно.
Угу.
Вона прийшла з кастрюлею і намагалася нагодувати вояків, солдати, пам'ятаю. І коли ми закінчили свою роботу, і почалась якась суєта, і військові стали скоріше, скоріше залишатися на цю територію, тому що, очевидно, що вони боялися за нас, що справді могли нас там накрити чимось там.
Угу.
Ми ж пам'ятаємо, що росіяни були поруч, якщо не помиляюсь, десь в районі аеропорта на той момент.
Да, да.
Коли ми рушили, у нас в руках залишились лопати. Тобто хтось приніс свої лопати, хтось там приніс свої рукавиці, мішки. Це все люди принесли. Тобто самі зорієнтувалися, зорганізувалися, буркасно на рівному місці.
Угу.
Що взагалі характерно було для перших днів війни. І ось, що я ще пам'ятаю, що ми беремо ці лопати і думаємо, куди ж їх діти, кому віддати. І один з вояків каже, давайте нам, пригодиться нам. Лопата друг солдата. І я пам'ятаю, як я оглядувався на цього вояка, дивлюсь на нього, прямо в очі його дивлюсь. І солдат мені каже спасибі. Тобто солдат, який, на мою думку, залишається мене захищати, да, як мені здавалося, наверно, загиблі, цілком можливо, що так би і було. Ось.
Мені каже спасибі. Я тут уже не витримую, у мене голос зривається, я кажу, ну це вам спасибі і пробачте нас. Тому що таке враження було, що ми їх просто залишаємо, вони ось за нас будуть гинути. Ось таке було.
Знаєте, що підкупає? От тому, що ви розказуєте, мене, наприклад, я не знаю, чи відчули це і слухачі, підкупає те, що ви не почали розповідати, який ви герой. Ви почали розповідати, як воно було насправді. Це дуже круто. Давайте далі. Давайте далі.
Звичайно, дякую. Що важливо для мене, що я отримав можливість під час цієї війни по місту ходити по місту, рухатися по місту і спілкуватися з людьми.
От саме про це давайте поговоримо. Я знаю, що ви ведете щоденник, не щоденник, ведете якісь записи і мотивуєте це тим, що час пройде, щось забудеться і треба записувати. І зараз вже от поговоримо з вами як з істориком. Це дійсно потрібно, те, що ви робите, як ви вважаєте?
Я вам скажу наступне. Я вже зараз, минуло всього 4 місяці після тих подій, я вже зараз по-іншому сприймаю ті події, по-іншому сприймаю людей, які так чи інакше брали участь в цій події, і по-іншому сприймаю себе в той час. І якщо б я не вів щоденник, про що жалкував, можливо, треба було щоденник вести, але, розумієте, це був той час, коли взагалі не думалось про завтра. Та тоді важливо було, ось ми, можливо, це забули, тоді важливо було вижити, перемогти, не допустити, щоб росіяни сюди прийшли, все ж таки допомогти один одному. Зрозуміло було, що ми зможемо від росіян відбитися лише якщо ми будемо спільно, якщо ми будемо разом.
Згуртуємось.
А оцей другий день, чим він важливий був для мене і показав нам, що разом ми можемо щось зробити. І після цього, до речі, другого дня, після цього випадку в сквері афганців вже і не так страшно. Найважливіші, очевидно, речі і відбувалися в нашому Суми. Пам'ятаємо, що перших полонених взяли, дали опір росіянам, розбили їх блокпости. От, і вже на п'ятий день, четвертий день війни лягав спати, у мене таке вже було враження, що напевно, вже все. Головне, основне вже зроблено.
Відбились.
Да, все відбулося. Да. Чому важливо якраз все це було записати? Бо, знову ж таки, я повторюю, що з часом міняється твоє ставлення до себе. Знову ж таки, пам'ять, вона трансформує події, змінює події, в тому числі і щоб змінити їх таким чином, щоб це було самому ж тобі ніколи навіть і вигідніше. Тому я в квітні, на початку квітня, сів і записав свої враження.
Угу.
От, моя жінка на календарі відмічала якраз дні, коли вона була вдома, коли якраз я міг займатися всіми цими справами, потім я там подивився, що в місті відбувається, і я ось по кожному дню, ну, можливо, я там дещо якісь події змістилися на день буквально, да? Я от те, що бачив і те, що відчував, записав в спогади свої.
А давайте ми зараз, я для себе принаймні, щоб я розумів точно, ви записували свої враження, чи ви робили якийсь фактаж? Це важливо.
Я записував лише, я не ставив собі за мету, можна було, в принципі, підняти там те, що писалося в інтернеті, і написати такий своєрідний літопис подій в місті. Да? Що відбувалося тоді, що відбувалося.
Угу.
Історичну канву я цю залишив, в основному залишив. Я намагався записати те, що бачив сам, Те, що відчував сам, свідком чого я був. А у мене якраз вражень було для цього, ну, як мені здається, не те, щоб достатньо, а враження просто були, в принципі, вони були. Чому? Тому що якраз на п'ятий день мені зателефонував Дмитро і запропонував, що я знайшов волонтера. Я знайшов волонтера, з яким ми можемо там працювати. І я от одразу ж, жінка моя залишалася цей день дома, вона взагалі фармацевт, вона працює в аптеці, теж багато чого зробила, і ліки виготовляла для територіальної оборони, але вона ось якраз мені складала тил. Вона себе мужньо поводила, не боялася, і завдяки цьому і моя дитина теж спокійно це все пережила. Більш-менш спокійно пережила всі ці події. А я міг чимось займатися, суспільно корисним, як мені здавалося на той момент. Я одразу побіг пішки, звичайно ж, туди в центр міста, і якраз тоді я вперше побачив Суми вже ось воєнні, які ми з вами, сум'яни, які пережили облогу, пам'ятаємо. Тобто я йшов через блокпост, вже був обладнаний блокпост, на посту вже були добровольці.
Угу.
Причому я звернув увагу, що на тих блокпостах, які я бачив, добровольці в основному були такі звичайні, ну, як то кажуть, дядьки. Да? Мужчини в основному за 50, звичайні, абсолютно не геройського вигляду, абсолютно. Далі я вже побачив оці ось перші плакати про російський воєнний корабль, ці ось величезні, так.
Угу.
Дуже мені сподобалося, і зараз я вважаю геніальним оці ось невеличкі плакати, які на білому тлі тризуб і напис «Суми вистоять, і ти вистоїш, з нами Бог, за нами правда», здається так. Тому що, ну, вони справді і мене мотивували, і, сподіваюся, інших людей мотивували. І коли я вже йду по цьому місту і бачу тут вже і добровольці, і блокпости побудовані з бетонних плит, ну, справжні начебто, так? От, і, здається, вже тоді і ці ось їжаки металеві були наварені, біля них вже ящики з коктейлем Молотова вже були намішані.
Угу.
Тобто за ці дні люди вже, ну, багато чого зробили. І я бачу, що, ну, справді відбуваються важливі серйозні речі, і квапився встигнути в них взяти участь. Ми не знали, ми взагалі у нас не було, ні у мене, ні у Дмитра не було досвіду волонтерської роботи, ми не знаємо, що таке волонтерська робота. Для нас взагалі, для звичайних людей, для мене до 22-го року волонтерська робота – це була допомога армії. Це все.
Угу.
Люди збирають для армії речі, везуть там їх на фронт і таке інше. І ми ось гадали, а чим ми будемо займатися. Варіанти були, найцікавіший такий варіант був, це те, що ми, можливо, нам доведеться носити трупи постріляних росіян. Тому чомусь, <laughs> так, ми чомусь вважали, що росіян настільки багато набили, що треба збирати волонтерів, щоб грузити їх трупи, розумієте? Ось така у нас була думка. Ну, там різне багато було ідей, але коли ми все ж таки зустрілися з волонтером, це відомий наш сумський волонтер Олександр Бортник, він поставив задачу наступну, що важливо виготовляти листівки, в яких пояснено, просто коротко, лаконічно написати для наших сум'ян, що їм треба робити у випадку небезпеки, у випадку бомбардування, де їм ховатися, там, таке інше, там, міна, що таке міна ліпісток, тому що ми Боялися, що такі міни росіяни зможуть розкидати над нашим містом, вона вкрай небезпечна.
Угу. Угу.
І ось ми з Олександром тоді поїздили по місту, бо у нього було багато волонтерських справ, по блокпостам йому треба було поїхати. І, знову ж таки, йому <laughs> вдячний за те, що він дав мені, як історику, краєзнавцю, можливість побачити там різні куточки міста. Заїхали ми, знову ж тоді на цю ж артягу. Тоді я побачив вже ближче, а я її в другий день бачив, мене це вразили, попала на російська техніка. Причому в другий день я відчув якесь дежавю, це було, забув про це сказати, це було надзвичайне якесь враження. Чому? Тому що коли я був дитиною, була афганська війна. І моє враження про афганську війну, картина моєї афганської війни і образ афганської війни – це ось ця дорога гірська. І на узбіччі лежать спалені бензовози.
Угу.
І тут я оцей афганський пейзаж бачу в сквері афганців. Уявіть собі. А тут у нас була змога, ми під'їхали під саму частину, фактично військову, у нас була змога побачити все це впритул, ось всі ці залишки бою. Це теж справляло враження і теж надихало, скажімо так. Ми все ж таки, далі ми поїхали в район Хіммістечка, побачили оці ось теж одна з прикмет часу, черги за курями і яйцями. Оце теж, я про це, до речі, в своїх ось спогадах пишу і навіть акцентую. Чому? Тому що це, да, це що роздавав безплатно, бо це насправді і прикмета часу, характерна для нашого міста.
Це ті, що роздавали безкоштовно. Угу.
Я не знаю, чи було в інших містах подібна ситуація, думаю, що подібне було щось. Але і це зачепило багатьох сум'ян. Ну, напевно, багато хто сум'ян цих курей отримав, яйця ці отримав. І якщо ми згадаємо, яка проблема була з харчами в перші дні, то вони багато чого врятували. І тому цим людям, які організували ці всі речі, причому, знову ж таки, організували самочинно, розумієте, на голому ентузіазмі, їх ніхто не примушував, вже не було якийсь плану проведення першочергових дій на випадок, якщо ми опинимося в облозі, де там директор птахофабрики мав видати, там, забезпечити, такого, звичайно ж, не було. Люди самі це все робили, причому робили по всьому місту. От, і цим людям треба величезне спасибі сказати, які організували цю роботу. І взагалі треба сказати, що крім тих людей, які взяли в руки зброю, багато для міста зробили і ті люди, які, ну, не зброю взяли в руки, а от як ця жінка, про яку згадував, кастрюлю, да, щоб погодувати своїх захисників.
Пан Микола, я вас переб'ю, тому що у нас час вже не дуже багато, і я би хотів все ж таки повернутися до вашого щоденника.
Да, перепрошую, да. Угу.
Все ж таки ви робили два в одному, і фактаж, і відчуття. От виходячи з цього, скажіть мені, будь ласка, найстрашніше, що ви там записали, ви можете от зараз процитувати, розповісти, якщо можна стисло, тому що часу...
Найстрашніше.
Ну, що вас вразило найбільше, і от хотілося кричати, коли це писали?
Я вам скажу,
От я вам навіть скажу, от ми вчора розмовляли в студії з пані Аліною, вона казала, що після того, як бомби впали на Роменське, вона піднялась з підвалу додому і написала прощання у Фейсбук. От наскільки це я вразило. От у вас щось було схоже?
у мене ось кричати, мені обурюватись хотілося ще перед вторгненням. Коли нашим дітям, моя дитина навчалася в другому класі, зараз третій перейшла, а коли нашим дітям з ними відпрацювали Навчання на випадок бомбардування, на випадок усіх проблем, і попросили всіх батьків пришити бірки з іменами, даними і контактами на одяг наших дітей.
Угу. Це було ще до початку?
Це було ще до початку. Це було ще до початку в рамках межах оцих ось навчань, які проводились в навчальних закладах.
Угу.
А моя жінка пояснила моїй дитині, що це робиться для того, щоб вона там не заблукала, щоб могли дізнатися, хто вона. Але ми з вами, дорослі люди, ми розуміємо, для чого робляться такі бірки.
Угу.
І ось тоді я відчув велику злість на росіян. Я подумав тоді, що до вас дойде лише тоді, напевне. Я не хочу смерті для вас, я не хочу смерті для ваших дітей. Я хочу, щоб ви своїм дітям, щоб до вас дійшло це, щоб дійшов той час, коли ви своїм дітям оці збірки нашиєте на одяг. А щодо того бомбардування, я якраз 8 березня клеїв ці ось листівки на Роменське.
Угу.
І оскільки я напередодні не доклеїв шматок між Супруна і Леваневського, я збирався ще туди піти. І ось я пам'ятаю, як я виходжу по Роменській, виходжу, йду і дивлюсь не в той бік, там, де розбомбило цей квартал цілий на Роменської Спартака, а дивлюсь на машини.
Угу.
Якраз цей час зелений коридор давали, і машини їхали, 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 їхали на виїзд. А потім почали повертатися, тому що там почалась стрілянина в районі Роменської траси. Але я на це дивився більше. І тут бачу під моїми ногами якесь таке пепелище. І повертаю голову і бачу ось ці всі руїни. Так я вам не скажу, що мені хотілося кричати в цей момент. У мене було відчуття якогось отупіння, просто отупіння. Я не знав, як на це реагувати. У мене не вистачало емоцій просто. Тобто емоції були ось якісь, не було емоцій, просто не було. Я не те, щоб це був жах, там, не те, що це був біль. Я просто, таке, скоріше, здивування, розумієте? Просто здивування. Як таке взагалі відчуття здивування мене переслідувало? Здивування, дежавю. Тому що я не, міг, звичайно, уявити, але те, що я в це потраплю реально, я не хотів цього і не вірив в це до останнього, що я можу в своєму місті, мирному місті, яке далеко від АТО було, да, далеко від Донбаса, де 8 років йшла війна, що я побачу там афганські пейзажі, що я побачу там руїни від бомбардувань, розумієте? Що я побачу там от тіла вбитих, росіян. І що ще ось такі речі, характерні для справжньої війни, це було важко повірити.
Угу.
І ще, що мене здивувало, коли я спустився в бомбосховище і побачив там свою дитину, інших дітей, людей, які там сидять. І я зрозумів, що я бачу зараз те, що свого часу мене здивувало і вразило в фільмі Лозниці «Донбас», коли він знімав. Ось це, звичайно, вражало. Вражало, найбільше, звичайно, вражало, це як реагують наші діти на це все. От я дуже радий, що в першу чергу моя дружина, вона змогла мінімізувати ось психологічні втрати моєї дитини. Але я ледь не заплакав, коли моя дитина сказала наступні речі. Я не буду називати це війною, я буду називати це карантином. Вона ж звикла до ковідного карантину.
Угу.
А якщо тут почне вибухати поруч, я буду називати це великим карантином. То навіть у маленької дитини, семирічної, у неї працювало якесь таке, знаєте, захисні захисні механізми, щоб захистити свою психіку. І так, я думаю, багатьох. Ось це ось найбільше вразило.
Не встигли ми поговорити про те, що я вважав за потрібне, часу просто вже дуже-дуже мало. Буквально в двох словах. Як я хочу нагадати слухачам, що пан Микола, ми з ним зустрічались, і був цілий цикл програм, «Клеоманія» називались, історичні програми, кандидати, професора приходили і на волонтерських засадах проводили ці програми, проводили уроки історії, проводили паралелі з сучасністю і так далі. От буквально стисло, дуже стисло, як ви готувалися, як вибирали теми, от що впливало?
Тут, я думаю, може і розказати ще Дмитро Валерійович, що ви будете його запрошувати на розмову. Це була в першу чергу його ініціатива. Ми хотіли щось зробити. Справа з листівками, вона вже добігала до кінця. Ми ще в розмові з Бортником, з Тетяною Голуб, тобто тими волонтерами, які якраз з якими працювали от в перші дні, які багато різних проєктів ми робили, і не лише цей.
Угу. Угу.
Ось, ми ще тоді піднімали питання, що потрібна пропаганда. Дуже багато важливо робити пропаганду, але через радіо. Ну, звичайно, що Бортник, Тетяна Голуб, вони не мали доступу до радіо. І тут треба віддати належне Дмитру Валерійовичу, що він вийшов на Юрія Гладенка, який зміг допоміг це організувати. І у нас якраз були плани багато різноманітних передач організувати на радіо, але вийшло так, що переважно це були історичні передачі.
До теми давайте все-таки повернемося.
І як ми це все готували? Ми сиділи з Дмитром Валерійовичем, обговорювали, думали, хто про що найкраще вміє говорити, хто про що хоче сказати. Але важливо було все це підвести до того, що відбувається. Якраз чому ми взяли тему Української революції, тому що це там якраз вперше піднялися ті питання, які ми зараз вирішимо. Відстояти нашу незалежність, відстояти нашу державність. Тому от якраз перші дві передачі були присвячені українському державотворенню тоді, сторічному. Чому ми втратили свою державність, бо ми в той момент теж не були впевнені, що ми її відстоїмо. Да? І що нам треба робити, щоб відстояти її зараз?
Щоб не повторити помилок.
Щоб не повторити помилок.
Дякую, дякую вам, пан Микола.
Дякую вам.
Не про все поговорили, сподіваюсь, зустрінемося і договоримо.
Я теж сподіваюся.
Нагадую, що в ефірі Українського радіо Суми була програма «Стимул жити», от в якій, нагадаю, ми говоримо про, вірніше, розповідаємо історії сумчан, розповідаємо історії мешканців області про те, як вони пережили окупацію, як пережили початок війни, що робили, чим займались і як наближали нашу перемогу над москалями. В студії працював Борис Майоров. Бувайте здорові, бережіть себе. Слава Україні!
Стимул жити.